Вітаю, це ваша найкраща компанія зранку. Програма "Ранок вдома".
І ми її ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний супровід від маестро Костянтина Драгульова. А шедеври кулінарні для нас підготував Чаба Бакош.
І, звичайно, всі ті, кого ви не бачите, бо вони за кадром. А це наші режисери, редактори, журналісти, художники, гримери, звісно, ми.
І ще велика частина нашої команди.
<laughs> Творча команда.
До речі, сьогодні з нашого ефіру ви дізнаєтесь про таке.
Як дожити до перемоги і не поїхати кукухою? Поговоримо про психологічне здоров'я.
Як релігійний лідер став на захист нашої країни, а шотландський тартан набув синьо-жовтого відтінку.
Згадаємо історію незламного українського Херсона і побачимо відбудову Макарова, що на Київщині.
Ще у нас сьогодні буде багато кіно, аж двоє співочих гостей і один сюрприз від них.
Ох, і динамічний має сьогодні бути випуск.
Аби тільки встигнути все показати. Тож не гаємо часу, починаємо.
На календарі п'ятниця, 23 вересня. Останній день робочого тижня. Попереду вихідні. І тепер скажи мені, Іринко, як тобі працювалося перші 5 днів?
Чесно кажучи, так швидко пролетіли ці робочі дні, що я навіть і оком не встигла мигнути.
Так.
І ти знаєш, звичайно, моєму задоволенню немає меж. Мені здається, що я тут працювала все своє життя.
Отже, звикла.
Так, дякую.
Я тебе вітаю.
Дякую. А наш історичний календар каже, що сьогодні, крім, звісно, мого п'ятого ефіру, відзначають Міжнародний день проти сексуальної експлуатації та торгівлі жінками і дітьми, День шашок та Міжнародний день мови жестів.
Детально про важливі події цього дня у нашій рубриці «День в історії».
23 вересня 1848 року виготовили першу в світі жувальну гумку. Американський підприємець Джон Кертіс додав до розм'якшеної хвойної смоли трохи парафіну, ароматизаторів і підсолоджувачів. В підсумку він отримав масу, схожу на сучасну жуйку. Проте широкого поширення жувальна гумка набула лише під час Другої світової війни, адже вона входила до складу солдатського пайка. В наш час жуйку полюбляють як дорослі, так і діти. Щорічно в світі споживається близько 100 тисяч тонн цих кондитерських виробів. Цього дня 1872 року на Тернопільщині народилась легендарна оперна співачка Соломія Крушельницька. Вокальній майстерності вона навчалась у Львівській консерваторії та Італії. У 20 років Крушельницька успішно дебютувала на сцені Львівського театру опери та балету. Ідеальна артистична гра, яскрава зовнішність і, звичайно ж, неперевершене сопрано в три октави відрізняли її від колег.
Українська співачка виступала на всіх провідних оперних сценах світу, зокрема Ла Скала та Гранд Опера. У репертуарі Крушельницької понад 60 оперних партій, а свої сольні концерти вона завжди завершувала українськими піснями. 23 вересня 1944 року розпочався перший етап депортації етнічних українців з території Польщі, а польських громадян з України. Акція охоплювала прикордонні райони. Виселенню передував договір між УРСР та Польщею. Документ передбачав виключно добровільну евакуацію, але зрештою все обернулося примусовою депортацією, яка супроводжувалася кривавим антиукраїнським терором і тривала до 1947 року. Усього було переселено близько півмільйона українців. А яким буде 23 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.